Номер 1442. Сума двох чисел дорівнює 33,5. Знайдіть ці числа, якщо їх різниця дорівнює 3,5. Різниця двох чисел відома 3,5. Це означає, що якщо від одного числа відняти інше, їхня різниця, ми одержимо 3,5. Тобто одне число за інше більше на 3,5. Тобто з того, що різниця двох чисел рівна 3,5, нам зрозуміло, що одне число за інше більше на 3,5. Так, нехай перше число у нас буде х, тут не зрозуміло, котре більше, котре менше, тобто ми вибираємо самі. Нехай перше число х, а друге на 3,5 більше, тобто х плюс 3,5. Сказано, що їхня сума рівна 33,5. Сума, тобто разом обидва числа, як додати, ми одержимо 33,5. І так ще раз, перше число х, друге на 3,5 більше, х плюс 3,5. В сумі обидва разом 33,5. Маємо рівняння. Раз сума двох чисел ось скільки, то додавши ці два числа, ми одержимо х додати х плюс 3,5 дорівнює 33,5. Розкриємо дужки, якщо перед дужками стоїть знак плюс, знаки в дужках не змінюються, дорівнює 33,5. Знову х додати х маємо 2х, переносимо 33,5 переписали, а плюс 3,5 перенесли з протилежним знаком. 2х дорівнює. Можемо виконати дію 33,5 відняти 3,5, одержимо 30. Х дорівнює 30 поділити на 2, це матимемо 15. І так, 15 – це число х ми позначали перше число, х ми позначали перше число, тобто 15 – це перше число.
Тоді, щоб знайти друге число, треба до х додати 3,5, тобто до 15 додамо 3,5, одержимо 18,5. Це в нас друге число. Відповідь. Відповідь. 15 та 18,5.